Пане Филипів, що ви зараз очікуєте? Тому що справді зараз якась, ну бачите, от хочеться сказати оперативна пауза, але ті, хто стоїть на сході і на півдні під щоденними обстрілами, для них складно це назвати оперативною паузою. Вона швидше з точки зору інформації та просування фронту вглиб чи в контрнаступ, на користь контрнаступу України, ця оперативна пауза є. Що ви очікуєте, як ви теперішню ситуацію проаналізуєте?
Абсолютно з вами погоджуюся. Якщо всю цю ситуацію чи на цю ситуацію дивитися в трьох площинах, то виглядає воно наступним чином. В оперативному сенсі, звичайно, що нам би хотілося, аби просування українських військ були більш динамічними, аби були нові територіальні здобутки тощо. Але ті атакувальні дії, які відбулися і на північному сході, і на півдні, вони серйозно вплинули на кадрові можливості наших ударних угрупувань, батальйонів, бригад тощо. З цією проблемою зіткнулася і наша бригада, тому що один із батальйонів, який доблесно виконував штурмові дії і функції, зараз фактично мусить бути відведений на доукомплектацію. І це стосується багатьох інших бригад, багатьох інших військових формувань. Тому, звичайно, що постійно атакувати складно, важко і у зв'язку із погодніми умовами, і у зв'язку із санітарними втратами особового складу, втратою техніки тощо. Тому, з однієї сторони, нічого нового, але постійно відбуваються бої місцевого значення і, на превеликий жаль, несемо втрати і ми. В тактичному сенсі, я думаю, що тут відбувається те, що саме що відбувалося: постійна робота по ворожих тилах, постійна робота по ворожій логістиці, постійне намагання десь намацати ті слабкі місця, які би давали можливість проломити оборону армії агресора. Ну і, звичайно, що дуже важливо, можемо по-різному відноситися до мобілізації, яка відбулася в Російській Федерації, але тим не менше, за різними оцінками, від 300 до 400 тисяч, нехай слабо мотивованих, погано забезпечених військових ця армія здобула. І тут важливо зрозуміти і очікувати, по яких напрямках буде відбуватися підсилення. А в стратегічному сенсі, ну, це, напевно, найцікавіша площина, бо якщо повертатися до заяв президента країни-агресора, то тут можна шукати плюси, а можна шукати і знайти мінуси. Плюс в тому, що якщо згадати риторику, поліканальну риторику Путіна до військового вторгнення, то він намагався розмовляти, і з ним розмовляли світові лідери, в тому числі колективного Заходу. Зараз він абсолютно абстрагується від Заходу, чи його абсолютно абстрагували від Заходу. Зараз це ізольована, більше емоційна, ніж прагматична риторика. Але який мінус в цьому, в цій емоційній риториці? Тому що очевидно, що Російська Федерація пішла в мобілізацію не лише кадрову, не лише військову, не лише армійську, але й мобілізацію економічну.
І внутрішня ситуація в Російській Федерації буде погіршуватися. І ось ця риторика президента спрямована на те, щоб не втримати підтримку населення країни-агресора, щоб переконати в тому, що це дійсно отечественна війна, на його думку, і щоб ці процеси, які будуть супроводжуватися погіршенням і економічним, і політичним в країні агресора, все-таки не мали наслідком якихось бунтів, якихось інших моментів, які би могли спричинити те, щоб помінялася влада в Російській Федерації. Ну і ще, напевно, одна річ, щоб оця риторика, якою Путін ізолюється, відгороджується від Заходу, ще й пов'язана з тим, щоб часом в Російській Федерації не з'явилися наслідники Рудольфа Гесса, які би туди поїхали і спробували там домовлятися про щось, в тому числі про зміну військово-політичного керівництва. Але точно це <clears throat> вже не оригінально, точно нічого вже не зміниться, бо абсолютно зрозуміло сьогодні те, що мир і перемога буде здобута тільки на полі бою і ніде інде. Є одна річ, з якою я 100% погоджуюся з Валерієм Олексійовичем Чалим, і є те, з чим не погоджуюся. Те, що абсолютно не піддається сумніву. Продовження теми по переговорах. Українська влада чітко зайняла позицію, що з терористами переговорів не може бути і немає з ким розмовляти. Але що дуже важливо, щоб цей бойкот візиту найбільшого терориста сучасності Путіна в Індонезію все-таки був зреалізований. Тому що дуже важливо не допустити ось цього порушення правила нічого про Україну без України. А я думаю, що в таких форматах, і думаю, що це один із планів президента Російської Федерації, аби спонукати, якщо він йде вже проти Заходу, то, напевно, і в нас є білі плями дипломатичні і по Латинській Америці, і по Близькому Сходу, аби через них спонукати Україну до перемовин. Тобто не повинно бути жодних сумнівів у жодного із наших партнерів про те, що вже говорилося в цій студії. Нам зараз потрібна зброя, нам зараз потрібна допомога, а не будь-які спроби посадити когось за стіл переговорів з найбільшим терористом. І те, з чим не погоджуюся, ми повинні бути дуже обережні в висловлюваннях. Ми говорили, що не можна давати відповіді, як у школі. І я думаю, що багато із нас міг би сказати те, що думає, але воно може зашкодити загальній ситуації, загальній картині. От що було сказано, що це не війна Збройних сил України проти Збройних сил Російської Федерації. Погоджуюся. Погоджуюся навіть, що це війна між державами, але не погоджуюся, що це війна між народами. І цей наратив не можна тиражувати, тому що це те, що хоче зробити Путін, що це «вставай, страна огромная», це мобілізаційний ресурс в багато мільйонів штиків, погано озброєних, погано забезпечених. Будь-як до цього можна відноситися. Але і про це говорив президент України. Ми пам'ятаємо виступ міністра оборони України, що ми воюємо проти хворобливих імперіалістичних амбіцій і проти носіїв цих амбіцій, а не проти тих людей, які, скажімо, не погоджуються із політикою сучасного військово-політичного керівництва Російської Федерації.
Це був Олег Синютка, Роман Филипів. Заключне слово.
Ми ще довго будемо вслухатися і прислухатися до виступів світових лідерів, чи то президента Сполучених Штатів, чи то лідера Китаю, чи навіть слухати і спостерігати за тими промовами, які буде виголошувати головний терорист світу. Але повинні зрозуміти одне, що все вирішиться на полі бою. Точка неповернення вже пройдена, і інших варіантів бути не може. Зрештою, так само, як і не може бути нічого іншого, як наша перемога. А в плані нашої співпраці з Заходом, я думаю, крім оборонної і безпекової складової, пора вже вводити економічну, тому що це не послідовні, а паралельні речі.